So I'll take this one out. Okay. So this this is um this is a trauma pack.
Марк показує рюкзаки для парамедиків, які він вже двічі привозить з Великої Британії до України. Наплічник має все необхідне в кількох екземплярах. В Україні таких наборів, каже, немає.
We have things in here for breathing. Um, we have tubes for resuscitation, breathing apparatus for children as well.
Ми маємо тут кислородні маски, інтубаційні трубки, бандажі.
Разом з Марком до України прибув його родич Брін. Місцеві чоловіка встигли охрестити найстаршим волонтером у світі. Наприкінці травня йому виповнюється вісімдесят дев'ять років.
Um, and uh, transportation
Марк забезпечує медичну допомогу сюди, в Україну, а я намагаюсь допомогти, чим можу.
as
Я тут такий асистент.
explaining to you, and I'm, I'm assisting him.
Британці заснували волонтерську організацію на початку повномасштабної війни в Україні. Зараз співпрацюють з кількома компаніями. Одна збирає гроші, інша закуповує обладнання, третя займається логістикою. Нині для України назбирали близько двадцяти тонн вантажа.
The manner in which they've, uh, they're dealing with it, um, going along and walking around the street, and uh, nothing, nothing's happening at all.
Люди спокійні, займаються своїми справами, ходять по вулиці, ніби нічого не сталося, але вони всі знають, що триває війна.
That's difficult to put into words, actually. Uh, I'm very pleased to have been involved um, in this uh, visit.
Це важко пояснити словами, але я справді відчуваю внутрішнє задоволення від того, що я зміг побувати тут хоч у вісімдесят дев'ять років, і щасливий від можливості бути дотичним до цієї справи.
You know, it's not the sort of visit uh, an eighty-nine-year-old sort of uh, generally gets involved in. And from a personal point of view.
В Україні англійців координує Руді, керівник християнської медичної організації.
Вони приїхали на спринтері з чотирма палетами фантастичної медичної допомоги з іншої організації Британії, а їхні двадцять тонн приїхали фурою. Ідея в тому, що їм все одно, вони просто хочуть бути корисними.
Найбільше медикаментів зараз потрібні на Сході, каже Руді. В Запоріжжі, Сумах, Харкові. Брін та Марк постачають саме те, що необхідне.
Їм дуже важливо розуміти, багато організацій відправляють аби що. Ну, і таким чином переповнюються склади, переповнюється система, кордони стоять. Що гарно в цих британців, що вони роз... хочуть знати, що саме вам потрібно.
Іноземці приїхали в Україну на три дні. Говорять про скоре повернення і вже думають, чим допомогти Україні після перемоги. Займаються проєктом з доставки модульних будинків людям, які втратили житло. Перед від'їздом хочуть заїхати в сиротинець. Анастасія Поє, Володимир Стадник. Єдині новини на Суспільному.